Мої вітання, шановні виборці. Я Юрій Дудка. Сьогодні ми обговоримо питання, яке стосується розміру пенсійного забезпечення в Україні. Саме з 1 грудня цього року мінімальний розмір пенсійного забезпечення в Україні буде становити 2600 гривень. Але питання одне: а чи достатньо цих коштів для того, щоб людина пенсійного віку, яка відпрацювала своє життя на суспільство, трудове життя, мала достатній життєвий рівень? Звісно, ви скажете, що цих коштів недостатньо. Я з вами погоджуюсь, цих коштів недостатньо. Але ж скільки потрібно для людини, щоб вона вела звичайний образ життєдіяльності на відповідній території? Це 3 тисячі, 5, можливо 7. Але, на жаль, відповіді на це питання немає. А для того, щоб відповідь з'явилась на це питання, треба зробити дуже прості речі, зробити розрахунок. І саме цей розрахунок зобов'язан був зроблений на місцях, саме міським головою, у якого є для цього всі важелі. І в першу чергу міський голова бачить цих людей. Бо саме ці люди, люди пенсійного віку, живуть на території, і вони обирають саме міського голову для того, щоб міський голова зробив розрахунок. А для цього міського голови є все необхідне. Ну, в першу чергу, посада, яку він займає, кошти, відповідні люди, радники. І в першу чергу міський голова повинен побачити цих людей, осягнути своїм розумом, що є люди пенсійного віку, які в свій час відпрацювали, і на сьогоднішній день вони повинні відчувати на цій території гідними. Ось завдання міського голови. Це дуже нелегка справа, але ця справа можлива, при тому, що міський голова розуміє свою посаду, розуміє свої повноваження і робить відповідні дії. На превеликий жаль, у місті Суми за весь період жоден з міських голів не зробив цей розрахунок. Вони тільки розповідали про людей пенсійного віку, про питання соціального захисту, про те, як повинно бути. Але по факту той розмір, який був, розмір мінімальної пенсії, він був тільки на словах і у вигляді цифр, які спустив Київ. Але треба прорахувати. Але цього не було зроблено жодним з міських голів. Я маю на увазі тих міських голів, які були. Це Андронова, Менченка, Мінаєв і на сьогоднішній день Лисенка. Тільки слова, більше нічого.
Наша команда наразі робить цей розрахунок. Робить цей розрахунок і є окремі вже результати цього. Ми ще не завершили цей розрахунок, але це у нас в процесі відбувається. І відповідно ми прораховуємо саме необхідне для людини пенсійного віку, яка, відпрацювавши на суспільство, мала б можливість відчувати себе гідно. І в першу чергу це дасть розуміння, яка ж цифра, яка сума необхідна людині для того, щоб людина мало-мальськи жила, щоб вона змогла оплачувати комунальні послуги, для того, щоб вона могла купити їжу, речі, відвідувати різні заходи, відвідувати своїх дітей і онуків у вигляді дарування їм подарунків, бо всі ви знаєте, що люди пенсійного віку, коли бачаться з дітьми, з онуками, вони завжди якийсь подарунок хочуть зробити. І також інші важливі питання і аспекти, які присутні в житті людини пенсійного віку, сьогоднішніх пенсіонерів. Я звертаюсь до вас, шановні. На вашу думку, що потрібно зробити для того, щоб цей був розрахунок повноцінним? Які критерії треба вписати для того, щоб прорахувати? Бо саме ми прорахували вже 15 позицій. Напишіть в коментарях, які саме моменти треба зробити, на що треба звернути увагу для того, щоб ми повноцінно вже зробили підрахунок і вийшли з окремою цифрою. Я вам буду вдячний, наша команда буде вам дуже вдячна. Напишіть це в коментарях, в повідомленнях, зробіть репости цього відео і знайте, що розмір пенсійного забезпечення залежить саме на місцях від розрахунку. І це тільки перший крок. Потім другий, третій, десятий і відповідний результат. Але цей крок буде зроблений, і він уже сьогодні робиться нашою політичною командою. Всім вам дякую.